Ну що, друзі, потна вечеринка відкрита. На вулиці плюс 300. Я, звісно, не йду любити тракториста, ну але дуже жарко. Взяв ще бензин, леску, бо кончилося. Та йдемо далі косити. Коротше, що я зрозумів? Що треба класти тротуарну плитку у дворі, тому що це просто неправда. Дуже багато косити. Я раніше дуже любив косити. Боже, у мене груді спотіли прям. Груді. Треба ставити тротуарну плитку, тому що це до жопки і а особливо, коли пече жара. Так що при нагоді, якщо у вас є кошти, ставте собі тротуарну плитку, щоб не косити. Я не кажу, що я лінюх, ні. У мене з дитинства був приватний будинок вдома, і я доста накосився. І я, і брат, і всі накосилися. І ще й тепер кошу. Ой, Боже. На квартирі, звісно, було дуже круто, але там хоч косити не треба було. А вже не на квартирі і все, і давай. Єбош, Юрчику, коси, давай. Ну нічого, ще трішки і все. Вже завтра відпусточка починається, слава Богу. Боже, пот мені тече прямо з-під кепки. Щоб не дістати сонячний удар, тому що на вулиці дуже жарко, знову пішла аномальна жара. Можна намочити кепку холодною водою і так собі, ну і прятатися, звісно, від сонця. Так що всім гарного дня бажаю, такого потного, як я. Не забувайте охолоджуватись. Фу, Боже. Добре, що хоч є дерева, не вирізайте дерева, тому що дерева — це наше все життя. Такі, кстати, нові технології, туди водичку наливають під молоденькі дерева. І щоб воно собі тягнуло водичку. Щоб комунальні служби не часто не ходили і не поливали деревцята. Боже, як мені жарко, я не можу. Все, всім бажаю гарного дня. Йдемо далі. Ще трішечки. Ще трішечки і все. Ще трішечки залишилося. Продаю бензин, кому треба. Боже, а ще треба позбирати кубки. Паркінг. Коротше. Капець. Просто нереально. Але погода гарна сьогодні, якщо чесно. Це радує. Ще такі квіточки є. Такі гарні наросли квіточки, головне їх не скосити. Моя татуїровка в ярості просто від пороху цього. Ой, все. Всім гарного дня. Чао.